Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий чудовий десерт. Ось такий колись давали і на весілля, або в кафе. Ось таке давали і так смакували можна на день народження чи на якесь свято. Ось таке, кому цікаво, як ми це готували, давайте готуємо разом. Для цього нам потрібно кисломолочний сир, чорнослив, курага, пудра, кокосова стружка. Тут у мене є 420 грам сира, 50 грам масла вершкового. Я добавлю, я багато не буду додавати, добавлю одну, я думаю, попробую. Я не хочу таке, аби було солодке. Одну, ні, певне, дам дві. Дві ложки пудри. І це зіб'ємо усе погружним блендером. Перебиваємо. Якщо дуже сухий сир, можна дати сметану. Зробили цю масу і тепер будемо начиняти сливки. От те сливки ми собі отако гарно роз'єднуємо і потрошка будемо начиняти. І до кубки отако. Ставимо на тарілочку. Так, кожну сливочку потрошка ми начинимо. Так, але спочатку я зроблю. Тепер робимо такі кульки. Беремо трошечки оцього сира. І цей сир отак обкатуємо і обкатуємо в кокосову стружку. Такі робимо кульки. Такі рафаелки. Таких наробимо, скільки нам треба. У кокосову стружечку.
І так наробимо багато собі. Так, тут сливки я запарювала трошки у солодкій воді. Так само і запарила курагу. Так, тепер курагу розрізаємо на двоє і начиняємо так само курагу. Собі начиняємо і можемо дати такі у кокосову стружку. Отак во. І так само кладемо. Так само може чорнослив у кокосову стружку. Так само далі будемо всі тоти начиняти і робити рафалки. Ось такий виходить у нас десерт. Це ще можна, хотівши, підлити собі згущеним молоком. Я не буду поливати, просто так і так готуюся такі собі тарілочки, колись ми готували. Ось. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!